Скормили своими дряблыми сосцами вот эту конченую мразь.
Они повышают и градус эскалации.
Только у Украины появится ядерная бомба, она немедленно ее применит.
Удары ракетами, там, давайте войска НАТО введем, давайте ядерное оружие сделаем.
Поистине сенсационное заявление.
Или у нас будет ядерное оружие, или должен быть какой-то альянс.
Он потерял всякое чувство меры, реальности, адекватности.
Но вообще Украине не так важны красные линии, как озвучить всему миру, что именно Украина может подвести этот мир к финальной, так сказать, черте.
Що ви, гниди, напружились, так? Думали, лише ви можете погрожувати світу или подводить мир какой-то черте. І це ми ще навіть не погрожували. Це просто Зеленський заікнувся про е, мотивацію прийняти в НАТО, що типу, ну ми ж віддали свою ядерку, то тепер єдиний спосіб захиститися – це НАТО. І каже, у нас є два шляхи: або альянс, або ядерка, і ми обираємо альянс. Але російську пропаганду в той момент вже було не спинити, бо після Курщини вони зрозуміли, що нам тупо пофіг на їхні погрози. І дуже уважно дивіться на пачку Соловйова і слухайте його коментарі на фоні.
Приходит Зеленский и говорит, вы меня в НАТО не берете, а не берете вы меня в НАТО. Значит, я буду делать ядерное оружие. Какое ядерное оружие Зеленский будет делать? Володя, ну мы-то все эксперты.
Грязно.
Слушайте, мы понимаем прекрасно, что нету технологий и как минимум двух компонентов.
Почему нет? Конечно, есть.
Но есть одна вещь, мы о ней раньше говорили.
Слушайте, оружие восемьдесят лет.
Так называемая, так называемая грязная атомная бомба. Грязная атомная бомба, которая можно, можно, условно говоря, слепить из отходов, которые есть.
Ну, есть, есть много промежуточных стадий, но, но да.
Но есть такая... Его, да, да, Володь.
А их полно на Украине.
А теперь вопрос, я же начал с чего. Зачем Зеленский это сделал сегодня? Кому он, кого он хочет напугать? Запад? Да, возможно, Запад напугать. Он хочет напугать Россию. Он хочет провоцировать Россию для того, чтобы... Я это понимаю, я это читаю между строк, чтобы Россия таки жахнула. О чем вы говорите, многие говорят. Я с этим спорю. И тут получается, что я... Я спорю за что, если президент Зеленский, который, как бы мы к нему ни относились, он принимает решение, он таки говорит, жахните меня.
Так жахніть. Жахніть, що, стрьомно, так? Звичайно, стрьомно, бо коли ви підтягуєте корейців, бо не вивозите просто з нами двіжуху, про це я розповім трохи згодом, дочекайтеся, то у них же ж є оце усвідомлення, що самі вони не потягнуть. І для мене це дуже гарний знак. Але давайте повернемося до вчорашніх ядерних подій і погроз. Після заяви Зеленського німецький таблоїд Більд, наче помахом чарівної палички, дропнув статтю, в якій з посиланням на якесь неназване джерело було написано, що ядерка в Україні може з'явитися за два-три тижні. Щось мені ці два-три тижні чиюсь цитату нагадують, тож я поставився до, до цього джерела скептично, Але не росіяни.
Атомная, атомная бомба, в смысле, не, не атомная бомба, а боеголовка, ядерная боеголовка, для того, чтобы она была э, готова, Украине нужно три с половиной месяца.
А откуда сразу, Андрей Леонидович, ядерный плутоний оружейный откуда возьмется?
Тех, технологии есть, э, есть э, уран, есть возможность получить оружие.
Есть, да, да, а,
Заводики где?
Есть, я,
Я могу рассказать.
есть, должны быть центрифуги, которые
я еще раз,
Нет.
работают, обогащают это все.
слушайте, я вам еще раз говорю, ну,
Это процесс.
На плутоний не нужны центрифуги. Я потом поясню.
слушайте, ну, есть возможность получить оружие Плутон.
Хорошо. Кипиша.
Ну, давайте так, давайте вот серьезнее относиться к, к Украине, понимаете?
Не, ну, Андрей Владимирович, я же не просто сейчас ваш послужной список вспоминал.
А вы, а вот я поэтому говорю, что есть все для того, чтобы создавать ядерное оружие.
Есть.
Носители есть, все носители есть. Вот, поэтому к этому нужно относиться серьезно.
А тепер загинайте пальці. Спочатку цю інформацію спростував комунікаційник Зеленського. Потім Міністерство закордонних справ випустило окрему заяву. Далі вже особисто Зеленський вийшов і сказав, та ми ніколи не збирались ту ядерку робити. Але ніщо не зупинить стрьоньк-стрьоньк, час якого настав.
эф шестнадцать является носителем такого боеприпаса. Последняя версия имеет функцию ядерного минирования, когда бомба падает на парашютике, а дальше идет ультиматум. Мы ее взорвем, если не выполните какие-то условия. То есть сам гений их мысли. А что, если случайно с переклеенными шиндиками такая бомба окажется у Украины? Ну вот, условно говоря, американцы решили это сделать, повторить теорию Киссинджера «ограниченная ядерная война на территории Восточной Европы». Представляете, какие риски для нас? Ведь они же, мы же их в какой-то части загнали, проигрыш на территории Украины э, угрожает их гегемонии в мире, потому что противостояние-то уже пошло не только на территорию Украины. Китай, значит, Тайвань. Мы видим, что мир уже делится на два больших лагеря. Для нас риски очень сильно выросли.
Не знаю, як для вас, але для мене ці два дні стали такою певною ностальгією за першими днями Курської наступальної операції. Знаєте, пропагандисти бігають, суетяться, пожарки прямо в студію приїжджають, щоб гасити їхні жепи. А воно що? А воно ще дужче горить.
Мы говорили, что Украина пытается создать ядерное оружие. Об этом было заявлено в Швейцарии на конференции с Зеленским. Это было самое начало двадцать второго года. Теперь Зеленский напрямую говорит. Значит так, быстро сюда. Либо мы в НАТО, либо через сорок дней у нас ядерное оружие. Ну, сорок дней назвали другие люди. При этом он пытается это объяснить, ведь видно, что безграмотный скотиняка. Он же пытается сослать на Будапештский меморандум, у которого немає статусу договора. У него немає обязательной части.
Якщо у вас теж стискаються кулаки, коли ви чуєте цю істоту, то я скажу, що у нас з вами багато спільного, але щоб вас трошки заспокоїти, я вам ще раз покажу скріншоти з відео, що ви тільки но бачили. О, дивіться, одна щаслива пачка, інша, от ще одна впевнена в завтрашньому дні кабіна.
І я вам, в принципі, вже не нагадую за лайки, бо ви і так їх ставите невпинно на кожному відео. І ви ж знаєте, що для нас це дуже важливо. А ще важливіше підписатися на канал, аби і далі залишатися з нами на зв'язку і дивитися всі наші відео. До речі, якщо вам цікаво, що там Скабєєва, то вона <laughs> взагалі вона на три години взяла оцю одну тему.
Победа состоит из двух новых пунктов. Или украинцы создают атомную бомбу, или Украину берут в НАТО. Премьер-министр Венгрии Орбан только что заявил, что западные спецслужбы в этой связи пытаются выяснить, действительно ли у Украины есть потенциал для создания ядерной бомбы.
Цікаво. А чому Угорщина першою на Заході заочкувала, що у нас буде ядерна зброя? Чому хвилюється саме Орбан? Угорщина ж це досить дружня до України країна, яка нам дуже сильно допомагає, наприклад, військовою технікою. Вона не створює нам проблеми в отриманні грошей, в інтеграції до Є С, на шляху до НАТО. Вони першими повиводили всі бізнеси з Росії і взагалі в нас з ними топові добросусідські стосунки, хіба ні? Але що мені подобається в росіянах, насправді нічого, але вони можуть робити красиву міну при поганій грі.
Они повышают и градус эскалации. Заметьте, откуда? Удары ракетами, там давайте войска НАТО введем, давайте ядерное оружие сделаем, давайте санкции дополнительно. Ну ведь все это, вы давайте, а то мы, может быть, мы вот, вот это сейчас все сделаем, смотрите, смотрите, мы сейчас вот, вот прям как возьмем, так и сделаем прям. А на самом деле они хотят, чтобы мы сели за стол переговоров. Мы говорим, мы не против, какие варианты? Мы вам свои обозначим. А они говорят, сейчас три варианта обсуждали. Первый — это корейский вариант, да? Ну, короче, вообще неприемлемый по линии разграничения, где сейчас стоит, давайте остановимся. Второй, более, на мой взгляд, приемлемый, это, так скажем, как гэ дэ эр и эф эр гэ.
Дядя, ти щось взагалі, по-моєму, не те говориш відносно вашої пропаганди. Путін же ж каже, що для нього приемлемых варіантів на столі сейчас нет. Він хоче повернутися виключно до стамбульських угод, які там були ем, десь на початку, щось вони там виписували, домовлялись, пам'ятаєте, да, коли там Арахамія літав і так далі. І в принципі, яке Г Д Р і Ф Р Г, якщо ви не контролюєте Запоріжжя і Херсон, а вони вже вписані в вашу конституцію? Але що почули ще такого росіяни у вчорашньому брифінгу Зеленського, що не почули ми, це запрошення військ НАТО до України.
Запоминается же последняя фраза. Зеленский в заключительной части совместного брифинга с Рютте призвал все страны НАТО отправить войска на Украину и заменить на фронте потрепанные бригады из Украины.
Ну, то есть впервые предложил Альянсу вступить в войну напрямую.
Це що, мені здалося, чи в неї <laughs> голосок дрогнув, коли вона сказала «вступіть в війну напряму»? Ну, давайте ще раз послухаємо.
Альянсу вступить в войну напрямую. Обратите внимание на лицо генсека в этот момент. Он просто не смог скрыть удивление и чуть было не покрутил у виска.
І я, в принципі, вважаю, що війська НАТО в Україні – це, в принципі, непогана перспектива, бо, ну, слухайте, корейці тут будуть з дня на день, хоча росіяни переконують, що все це нісенітниця.
На совместном брифинге с новым генсеком НАТО Марком Рютте он так запугал западную публику, что европейская пресса теперь отходит от шока. Что же он там такого назаявлял? Для начала Зеленский расчехлил полюбившийся уже Киеву фейк о подготовке России тысяч северокорейских солдат, чтобы забросить их на украинский фронт. Со слов террориста, на Запад вот-вот попрут новые орды с Востока, и как только это случится, террорист оперативно всех известит. Бледный Рютте на этом фоне кинулся объяснять журналистам, что никаких подтверждений вот этим всем киевским россказням пока нет.
І тут два варіанти: або вірити Рютте і російській пропаганді, яка його цитує, або є інший – вірити українській та південно-корейській розвідці, які майже в один голос кажуть, що Пхеньян відправляє в Україну від десяти до дванадцяти тисяч військових. Через це Сеул підіймає там величезний кіпіш, і українське міністерство закордонних справ каже, що в принципі північно-корейські війська вторгнуться в європейський континент, якщо вони тут з'являться в Україні. І перші дві з половиною тисячі північно-корейських солдат мають з'явитися вже за два тижні, тобто до першого листопада, спочатку на Курщині, де з'являться інші, ще невідомо. Тобто, в принципі, у жителів Курської області залишилось два тижні, щоб сховати всіх своїх собак. І сьогодні, до речі, дропнули відео, як корейські військові прибувають на один з полігонів на Дальньому Сході Росії, і я його трошки склеїв, щоб ви почули коментарі за кадром.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Ту-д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 у. Сейчас, сейчас, орда пойдет. Еще. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления. Это только начало, там еще дальше.
Осінтери по цих кадрах визначили, що це військова частина сорок чотири дев'яносто вісім нуль сто двадцять сьомої мотострілкової дивізії в Приморському краї, що поблизу кордону з ка ен де ер. І перекладач з корейської, якому The Insider показали ці два відео, зазначили, що Один з військових на відео кричить корейською мовою «Йди по чорній лінії». І один з співрозмовників цього видання сказав, що це певний північно-корейський діалект. Можна було б сказати, що це відео старе якесь там, чи з навчань «Схід двадцять двадцять два», але, в принципі, видання The Insider не знайшло таких відео, я маю на увазі після навчань «Восток», цей двадцять двадцять два, щоб там і трава підходила на цю пору року і так далі. І, в принципі, немає військових на відео в такій формі, до цього не було, тому можна прийти до висновку, що це дійсно північно-корейські військові. І пам'ятаєте, як Настя вам на тижні показувала відео Соловйова, в якому експерт казав, та ми, ми впораємось е, з українцями своїми силами, це все закидають Вашингтон і Сеул нам нашу неспроможність. І до чого взагалі всі ці розмови?
К чему все идет? Плюс мы еще как э, договор подписали, исходя из которого станет ясно, что все, в Курской губернии ждать э, сторонников идеи Чучхе?
Да нет, ну, вы знаете, это же южнокорейцы, американцы хотят лишний раз э, показать, что Россия такая слабая, что она вынуждена привлекать э, военных из Северной Кореи. Только и всего. Там наши, насколько я понимаю, воевать, вернее, юж... северокорейцы там воевать не будут. Мы обойдемся своими силами.
Як він так сказав, ми, тобто Росія, коротше, ви зрозуміли. І у них в голові вони дійсно справляються з усім самостійно, і іранські шахеди – це герані, і корейські балістичні ракети – це, якщо що, іскандери, і в голові в них от дійсно все складається, як я вже сказав. От у Путіна в голові складається, що є залізниця, е, Сєвєрний широтний ход, він вимагає нанести її на карту, бо її ж мали побудувати ще дев'ять років тому, в дві тисячі п'ятнадцятому, але трошки забули. А от Владимир Владимирович не забув і дуже хоче її побачити на карті, хоча її не існує.
Северный широтный ход надо показать из порта.
Да.
А у вас нет.
Это
А должен быть.
Северный широтный ход один – это от Надыма до Обской, а северный широтный ход два – это от Обской выходит на Сабету. Вот эти два, два участка, они здесь тонким маленьким пунктирчиком пока нарисованы.
Да. Надо показать здесь.
Есть, будет сделано.
Ще раз, цієї залізниці не існує, а він робить вигляд, що є. До речі, Сталін теж хотів побудувати на далекій-далекій півночі залізницю, назвати це Трансполярна магістраль, і на будівництві її загинув один в'язень ГУЛАГу на десять метрів шляху.
І вона так і не була добудована після смерті вождя. Не здивуюся, якщо Путін не міняє українських полонених на тисячі своїх солдатів в наших тюрмах саме тому, що хоче поховати їх на каторжних роботах на якихось необжитих людством землях.
Господи, какой голимый позор. Ну просто реально. Голимый позор.
Але повертаючись до ядерної тематики, і чому взагалі його підхопило видання «Більд», то я почув розумну думку Віталія Портнікова, що нібито німецький таблоїд просто підігрує російській пропаганді, якій потрібно виправдати майбутні удари по розподільчим мережам наших АЕС. Про це Портніков заявив напередодні в ефірі львівського телеканалу ен те а, і посилання на ефір я залишу під відео, щоб, якщо вам цікаво, ви могли подивитися його повністю. Але ось цю цитату послухайте, будь ласка.
Росії потрібно, щоб на Заході зрозуміли, чому Росія вирішила, вирішила нанести такі удари по українських атомних станціях, які привели до їх, до їхньої зупинки.
Угу. Свої дії виправдати. Угу.
Звичайно. Якщо росіяни зараз готуються бити по розподільчих станціях навколо АЕС, щоб примусити нас зупинити реактори АЕС на зиму, значить, їм потрібно пояснити, чому вони це роблять. Зовсім не тому, що вони б'ють по українській цивільній енергетиці, ні. А тому, що вони попереджають спроби України створити ядерну зброю і провести процес збагачення урану, який фактично визнається самою українською владою. Тому я вважаю, що всі ці заяви не президента Зеленського, а те, що з'явилося в Більді повідомлення, що ось ми можемо створити ядерну зброю за тиждень. Це просто пропагандистська підготовка до масованого виведення з ладу української атомної енергетики і перетворення України на снігову пустелю вже найближчими тижнями. Побачите.
Чи згодні ви з Віталієм Едуардовичем? Пишіть в коментарях. Я від себе скажу, що зазвичай ми закінчуємо випуски чимось таким лайтовим, смішним, але сьогодні я б хотів нагадати, що Росія просто вичікує морозів, і як тільки вони бабахнуть, ну, таких великих морозів, кілька днів, щоб нам там дали опалення і так далі, то вони стопудово вдарять по нашій енергетиці. Ми, в принципі, не боїмося, ми готуємось, кожен з нас вже заряджає павербанки, я просто впевнений, ставить якісь там УПСки на роутери, все це робиться, аби ми з вами залишались на зв'язку. Наша команда зробить все, аби залишити з вами в темні, холодні вечори, тому від вас треба лише підписка на канал, дзвіночок біля кнопки підписатися, аби не пропустити нові відео, а вони вже будуть цими вихідними, тож залишайтесь з нами і всім па-па.